Всім привіт! Ситуація для українців у Польщі стає все більш гарячішою. Останні новини просто вибухові. Україні хочуть відкрити кордони для чоловіків до 25 років. У Польщі можуть скасувати соціальні виплати і навіть продовження перебування для українців. Готується система повернення з Польщі в Україну. А ще нові правила для авто з українськими номерами. І це не жарти. Давайте розберемося крок за кроком. Почнемо з найгучнішого. Президент Польщі не виключає вето на урядовий законопроєкт, який напряму стосується продовження легального перебування українців. Стоп! Важливе уточнення. Цей сюжет ми готували щодо підписання закону. І вчора президент Польщі таки поставив свій підпис. Тож українці можуть трохи видихнути. Песель УКР зберігається, але лише до кінця 2025 року. І з великими нюансами. Система 800+ змінюється, додається обмеження доступу до медпослуг, і про це ми розкажемо детальніше у наступному ролику. А зараз давайте перейдемо до інших гарячих новин. Заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук зустрілася із українцями у Польщі і прямо сказала: життя там не завжди просте, особливо для літніх людей, людей з інвалідністю та матерів із дітьми. Тому в Україні готуються створити цілу систему соціальної підтримки для тих, хто захоче повернутися додому. Йдеться про тимчасове житло, гуманітарну, медичну і соціальну допомогу, а також організаційну і логістичну підтримку. І це важливий сигнал. Київ реально враховує, що перебування українців у Польщі може змінитися. І якщо у Польщі дійсно обмежать виплати і перебування, Україна буде готова прийняти людей назад. Більше того, Верещук планує обговорити це питання на міжнародному рівні із польською стороною, міжнародними партнерами і українськими громадянами за кордоном. Тобто це не просто слова, а підготовка реальних механізмів. Третя новина болюча для багатьох. У Польщі планують змінити правила для автомобілів із іноземними номерами. Зараз ситуація така. З лютого 2022 року польський-український кордон перетнули понад 140 тисяч автомобілів із закордонною реєстрацією. Частина виїхала далі в Європу, але тисячі щодня їздять польськими дорогами, і майже ніхто з них не проходить польський техогляд чи реєстрацію. Але тепер це зміниться. Новий законопроєкт вимагає, якщо авто перебуває в Польщі більше ніж рік, його треба зареєструвати в Польщі. Після цього машина автоматично підпадає під місцеві правила, включно із обов'язковим щорічним техоглядом. Вартість техогляду 149 злотих. Але найбільша проблема в іншому. Багато українських машин просто не відповідають польським технічним стандартам. Це означає дорогі ремонти, І модернізація. Міністерство інфраструктури пояснює, що мета – безпека і рівні правила для всіх. А для українців це додаткові витрати і ризики, що дешеві машини можуть просто не пройти перевірку. Закон ще на стадії громадських консультацій, але чиновники кажуть прямо: зміни неминучі. А тепер новина з України. Експерт з міграційної політики Андрій Гайдуцький заявив, що правила виїзду за кордон для чоловіків до 25 років можуть поступово змінюватися. Чому це важливо? По-перше, ринок праці відчуває нестачу робочих рук. По-друге, система освіти і науки потребують мобільності студентів і спеціалістів. По-третє, місцеві громади у регіонах, де люди масово виїхали, тиснуть на владу. Потрібні нові механізми, щоб не залишатися пустими. Щороку Україна втрачає близько півмільйона людей через міграцію чи внутрішнє переміщення. І цю проблему неможливо ігнорувати. Як це може відбуватися? Спочатку дозвіл можуть дати студентам або спеціалістам певних професій. Потім розширять правила для інші групи. Все буде залежати від того, як держава зможе поєднувати оборону і економіку. І тут головний виклик – знайти баланс між армією, економікою та демографією. Гайдуцький підкреслює, влада не зможе вічно тримати кордони закритими. Питання тільки у часі та масштабі послаблень. Ось така картина. Можливо, вето на 800+ і перебування. Готують систему повернення з Польщі, нові правила для авто і дискусій про виїзд українців з України. Все це виглядає як глобальний перелом. Українцям у Польщі доведеться готуватися до змін, бо як було вчора, вже не буде. А тепер питання до вас. Що ви думаєте про ці новини? Напишіть свою думку у коментарях. Обговоримо разом. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І поділитися цим відео з друзями, щоб вони теж знали, що відбувається. Далі буде ще більше гарячих новин і розборів.